Друзі, вітаю на каналі Максимуза. Філософсько-аналітичне психологічне таро. Знаєте, от зараз буде якийсь такий контент розважальний. Так, знаєте, раптом в коментарях прочитала, а де поділася Юлія Тимошенко? Що вона робить? Чи має якийсь вона вплив на щось, на когось, на якусь, якісь сили політичні? Чи буде вона ще в політикумі? Давайте подивимося. Сама зацікавилася. Не можна сказати, що таке нагальне питання, але це чисто для розрядки, щоб не ламати сильно голову. Так, спочатку на Ленорман подивлюся. Ленорман показує добре енергії людини, що вона, як вона, чим живе, що її оточує, яка вона взагалі по суті, зараз, в якому настрої. Подивимося. Центральна карта. Я не можу. Карти жартують зі мною. Знаєте, пам'ятаєте це? Від щирого червоного свого серця я хочу привітати вас з тим, що я у вас є. Юлія Тимошенко. І поруч, прошу замітити, карта маска. Від щирого червоного серця. Карта маска – це говорить, що вона не є щира, що вона себе транслює як таку мати України, яка так хлопоче, так хлопоче, розумієте? Всі відпочивають, вона працює, як та пташечка. А насправді це не щиро. Ну, новин не сказала. На дні колоди пацюки, це взагалі про офшори часто, про десь щось хапанула, десь для себе. Добре, основа ситуації. Вибачте, можу я інколи та, поартистичнічать? Дивилася нещодавно якийсь стрім, суботній політклуб. Портніков був в ударі. Пародирував Лукашенка. Дуже талановито. Я прям сміялась. Так, основа ситуації. Що зараз? У неї стагнація. Карта гроб – це хвороба, часто це і спини, і ніг, але це взагалі стагнація, я закрита, мене не бачать. Щось не дивують карти. Це карта лабіринту. Я кручу, верчу, я шукаю якісь шляхи до чогось вийти з цієї стагнації, можливо. Карта лілії – це карта духовна, в принципі. Взагалі, якби випало так, а ще якби хрест, я б взагалі сказала, що це про якісь похорони.
Такі, знаєте, по колористиці навіть карти. Я не можу сказати, що вона зараз в гарному розположенні духу. Шукає вихід з якогось становища дуже складного. Карта Лілії – це церковна карта, це дух, це езотерика. Це коли я звертаюся до свого роду. Я не знаю, чи вона до свого роду звертається, але тим не менше вона далі намагається тримати маску Діви Марії, любові, Мати Терези, а в неї дуже зараз заплутано в житті. Можливо, не тільки в політичному, а взагалі в її особистому. Які в неї плани на майбутнє і що йде з простору до неї? Дитина, ключ, змія. <clears throat> Важка позиція. А, змія – це, це про кого? Ага, випали книги і змія. Це маніпулювання інформацією. Це коли я ховаю інформацію, перева... перевертаю інформацію, користуюсь інформацією в своєму, в своїй користі. Да? Дитина і ключ. Що біля дитини? Я дбаю про майбутнє або своєї дитини. Це може бути буквально дитина, да, тому що ключова – це як рідна. Я дбаю про майбутнє своєї дитини. Я не здивуюсь, до речі, якщо хтось там хворіє, або Тимошенко сама хворіє. А новини. Договір. Може хтось у неї хворіти в сім'ї, але тут така історія. Змія, мудрість, якщо книги цих як би так хитро влаштувати майбутнє своєї дитини, як не дивно. Я не знаю, є там в неї внуки, є там діти у її дочки, чесно, не слідкую за нею. Але дбаю я в притаманній мені зміїній манері. Тому що карта змія і книга, а невеселі карти, ну, чесно, я вам скажу. Не, не радісний у неї період, якийсь такий, не бачу благоприятності, якщо по Ленорман дивимося. Да? Зараз подивимося по Таро.
По Кельтському хресту. Не знаю, чи хто буде дивитися цей ефір, але мене запитали, давно перепитують, і щоб не висіло це питання, я його зроблю і забуду про нього. Так, що у пані Тимошенко зараз? Ну, вона бореться. Це тендери, це... <laughs> Часто так випадає пошук вакансій. Ну, це не про неї. Це коли весь світ проти мене, а я вважаю себе дуже духовно розвинутою, і я борюся проти всіх. Я одна. Мені важко, їй важко. Десятка жезлів, сім жезлів – це якась іде боротьба. Боротьба з чимось. З чим? Що в планах? Двійка кубків, ну це якась важлива зустріч, така радісна в планах. Туз мечів – це якась ідея. В неї, можливо, є якийсь проєкт, якась ідея. І про це домовляється, і це, за це буде йти боротьба, але важко. Що нещодавному в минулому в неї? Ну, королева кубків. В мене тут таке враження, що про дочку. Слухайте, не дивилась новини. Якщо я зараз зайду і взнаю, що в її доньки весілля, це буде дуже смішно. Тому що королева кубків – це завжди все-таки про молодшу якусь подругу, доньку, невістку. Ну, так як в неї донька, то це про доньку. Майбутнє. Четвірка мечів. Тут все-таки якісь є хвороби. Може, боротьба з, з хворобою якоюсь. Туз мечів ще може бути операція, до речі. Так. Як вона сама діє на ситуацію, що дає. Дуже цікава історія. Я запитала, як вона буде в політичній кар'єрі. Випала карта «Мир». Це може бути або е, я мечу в мір, да, якийсь є світовий в неї проєкт за межами України, між іншим. Щось розробляється в неї. А, недаремно там були книги «Змія», да, щось розробляється. Королева жезлів – це завжди як я сижу і придумую, як а, в життя проєкт водворити. І, можливо, ми про це скоро почуємо. Це новини. Вона робить якісь певні кроки. А, тому що, розумієте, як? Карта мир – це завжди закінчення циклу, закінчення чогось, смерть інколи буває. Але тут не про смерть. Тут швидше про як навіть початок чогось нового. Опачки, імператор. <clears throat> Якщо не брати, що це Росія, Та ні. Це а, часто буває бізнес. Це якийсь буває бізнес, тому що це імператор як структура. Не здивуюся, якщо працюється зараз над якимось бізнесом, можливо, бізнес дочки. А тут така історія, що Тимошенко зараз все одно веде доля, і якось вона все одно їй підкорюється. Вона сприймає це, там, подобається їй, не подобається, вона якби зараз е, покладається на долю, на карму, на долю, тому що це надії, сподівання, страхи. Я надіюсь на долю. А результат всього Кельтського хреста випав король кубків. І це цікаво, тому що минула королева кубків, а майбутня король кубків. У самої Тимошенко ситуація зараз стабільна. Вона в якомусь робочому процесі. В неї є свій колектив якийсь невеличкий, вона там щось там шпортається, щось вона там робить. От воно. От воно все. Це, це колектив як сім'я, вузьке якесь коло, але мені подобається те, що я роблю. А от на результат випав король кубків переможець. Мені показують дві історії. По-перше, мені все одно показують когось з її родичів. А хтось з родичів таки може хворіти, тому що шість кубків – це як родичі, карта поранене серце. Це не виноситься на а, загал. Ми, можливо, про це взнаємо кудись туди пізніше. Бачите, поранене серце, двійка мечів – це закритість інформації, ми це не виносимо. Обмеженість в спілкуванні і обмеженість давання інформації. Це пов'язано з кимось з родичів. Є така історія. Але вона готує проєкт, тобто вона працює, вона продовжує працювати. І тут така історія. Взагалі я не здивуюся, якщо у доньки весілля якесь, тому що випадає королева кубків, король кубків, така от зустріч красива, весела, і карта переможця. Або це може бути якийсь проєкт, який придумала Тимошенко, і ми про нього теж почуємо. Скажімо так, непотопляема баришня, їй зараз нелегко, але вона в струї, в якихось заботах, і вона не падає духом.
Тобто я зараз думала побачити, є там на неї находить час від часу якась така невеличка, сму-, якийсь смуток. Так, зараз я подивлюсь тепер е, окремо таку штуку. Позапитую карт. Скажіть, будь ласка, оце поранене серце, це в когось в сім'ї якась хвороба? Да, можливо, у мами. Королева мечів буквально випала. Да, буквально випала. Карти це мені так сказали. Може, якщо мама її жива, мама старенька, то, по-моєму, її може хворіти її мама, да, тут дев'ятка мечів, тут мені просто сказали, і вона цим зараз займається. Буквально показали. Це лікарня, це діагноз, це старша жінка. Бо королева кубків – це донька, а це старша жінка. Добре. А тепер скажіть мені, оце королева кубків, це про доньку? Це там що, намічається, можливо, народження дитини, бо там як внуки <clears throat> щось проглядалось, якесь весілля, якийсь зв'язок. Я правильно розумію, що це таке? От королева кубків, про що це? <gasps> Карти працюють. Я не знаю, вибачте мою емоційність, але я сьогодні просто говорила з одною жінкою, педагогом. Я їй говорила про те, що ну, вона дуже скептично ставиться до таро. І я їй кажу, ти розумієш, я сама не розумію, як це працює. Перетасовую, я говорю, що таке королева кубків? Це донька. Дивіться. Витягаю королеву кубків. Бо вона каже, вона не вірить в те. Я говорю, ти думаєш, я вірю? Я просто не розумію, як це працює. Мені самій інколи, ну не те, що моторошно, ну не дивно, а? Значить, це про доньку. Що там у доньки відбувається? Паж мечів, це може і дитинка бути. Четвірка жезлів, вісім кубків. Паж пентаклів. Ну, пажики це може бути про дітей. А, маг повішений. Вісім мечів. Якась все-таки зв'язаність. Сім кубків, королева. Зараз, секунду. Не можу уловити сюжет. Не можу уловити сюжет. Тут мені швидше так. По-перше, я згадую зараз Ленорман, якщо там ішов гроб, е, гроб, лабіринт <clears throat> і лілії. Да, це ми можемо шукати вихід а, з важкого діагнозу різними методами. Потім там випадала дитина і переоформлення якихось документів. А, спадщина. Може бути.
Таке враження, що Тимошенко активно зараз опікується родичами, тому що все одно випадають це або внуки, майбутнє потомство. І от вона сама випала. Тобто вона зараз дуже багато займається сім'єю. А вона як білка в колесі насправді зараз. Тобто вона займається родичами багато. Тут не про весілля, тут про якісь, ну, реально, як переписування документів з одних на одних. От такі речі йдуть. І ще запитаю все-таки, чи правильно я зрозуміла, що Тимошенко готує все-таки якийсь проект політичний, чи працює вона над якимось політичним проектом, чи те, що ми побачили, це просто реально а, перероблення документів там, спадку якогось своїх несметних сокровищ в офшори виведення. Так, чи готує Тимошенко політичний якийсь проект? От король кубків знову випадає як не, не сама, як з кимось. Ну, це ж якась фантастика. Король кубків, королева кубків. У неї є якась або молода команда, або це все-таки донька з якимось з коханим. Паж Пентаклів – це про дитину. Лицарь кубків. Ідуть кубкові якісь карти. Туз кубків. Вісім пентаклів. Ну так, коли не слідкуєш за Тимошенко, це так пальцем в небо. От якби я просто розповідала якійсь жінці на прийомі, я б сказала, ви знаєте, у вас якісь є ключові, якась жінка, королева кубків, король кубків. Ну, дуже подібно на весілля, чесно кажучи. Ну, да. На якусь нову сім'ю подібно. Тут не про політичні проекти. Хоча я казала, що в неї там проект, да? Мала якась така сім'я. А все одно мені про переписування, таємне переписування, переробка, якісь фейки з документами. Оцим вона зараз займається. Тобто такі три пункти: перероблення документів, тому що все одно от Верховна Жриця, таїна, сім кубків, перероблення щось, щось ми робимо, робимо, чеканим, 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 падаємо, піднімаємо, чеканим. А, ну, Паж Пентаклів – це теж щось таке з паперами. І імператор. Да, це бізнес. Повтор, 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 повтор. А, ну тут взагалі таке пішло.
Знову карта світ, закінчення циклу. Взагалі може бути така історія, що хтось може з близьких родичів жіночої статі відійти. Тому що знову королева мечів, закінчення циклу. Так виглядає завжди спадок. Може таке бути перероблення документів. Ну і якийсь бізнес. Тут якось більше не про політику. Хоча я вам так скажу, давайте глянемо. Були ж у Путіна з Тимошенко якісь домовленості? Кажіть, будь ласка, да, а то що ж ми так ігноруємо таке питання? Чи залишилися у Тимошенко якісь зв'язки з Росією? Чи є ці зв'язки? Цікаво. Чи це все обрублено? Ну, може і так бути. Чи йдуть якісь там бізнес, справи? Дев'ятка пентаклів – це йдуть. Взагалі, от, в мене якось вона така випадала. Дев'ятка пентаклів, така відьмочка при грошах, при знаннях, хитра така, ресурсна. Сімка пентаклів, двійка кубків. Альо. Паж, то, сім жезлів, вісім жезлів. Дуже цікаво. Шістка пентаклів. Знаєте, сама запитала, сама не очікувала. А якісь гроші її є зариті в Росії, якщо я буквально це запитую. І зараз в неї йде якась боротьба за ці документи, за ці гроші. Нам така, щоб сильна боротьба, щоб вона її втомлювала, ні. Тут якась полюбовна домовленість. Четвірка жезлів. Ну, вона, е, скажімо так, пані Тимошенко себе зараз відчуває, при тому всьому дуже захищено і дуже стабільно. Нікуди її хитрість по сімці мечів не дівається, вона завжди з нею. Оце все одно п'ять і сім мечів, оце класика жанру, коли вони виходять один з одного. Підробка документів, якісь маніпуляції, махінації, десь щось виграли, десь щось виграли. Нормально там у неї все. Не знаю, як, ото єдина така жалоба є, щось мені там от як старша жінка. А далі десятка кубків, взагалі карта романтик, гроші, можливо, поїздки десь, да, далекі, так сказала, зірка, карта зірка. Не страждає вона, но там я так заглянула в карти, може бути якась у неї жалоба в житті паралельно.
Я так скажу вам, яка б людина не була, да, там інколи там ми дивимося і на олігархів, і все. Все одно людина а, лишається людиною, ми ніколи не взнаємо, деколи вона там плаче в подушку. У всіх є мами, тати, і це завжди боляче. Тут я не злорадствую і ніяк, ну я так десь іронічно розказую про Юлію Володимирівну, але тим не менш, вона теж може мати якусь печаль, біду і якісь проблеми. Все, дякую за увагу. Такий був безвідносний е- розклад. Хоча, я вам так скажу, коли раптом мені щось стукає таке в голову, і я мушу когось подивитися, то, можливо, десь найближчим часом якісь і новини будуть. Не випадково я раптом її захотіла подивитися, значить, в просторі щось там відбувається, і десь ми щось почуємо про неї. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на канал. Хто не підписаний, я відповідаю своїм підписникам на своєму каналі, але саме підписникам. Ну і все. Вподобайки, коментарі, як завжди. Я вас люблю, обіймаю. Разом до перемоги. До зустрічі!